Доброго ранку, з вами новини з боліт. У якомусь там глухому забитому російському містечку пенсіонерка посміла, значить, зробити немислиме. Встановила в будинку 1900 року унітаз власним коштом, без узгодження, без хабара, без поклону і так далі. Але, очевидно, така поведінка була надто зухвалою для місцевої влади.
До мене приходять пристави із судовим рішенням, що я маю демонтувати унітаз. Я так здивувалася, я наче нікому нічого не винна. Унітаз. Я маю його демонтувати протягом 5 днів. От завтра мені знімуть унітаз. Куди я маю йти?
Які варіанти є? Ось ці кущі.
Кущі.
Тож, якщо демонтаж відбудеться, на жінку чекає повернення до автентичного досвіду. Нехай так. Туалет просто неба, усе за класикою, свіже повітря та дерев'яна дірка. Ідеальне середовище для роздумів про вічне, особливо про країну, де унітаз – це розкіш для обраних. Тож, чи демонтують все ж цю сантехнічну загрозу державності, дізнаєтеся вже зовсім скоро. А поки до вашої уваги російська формула щастя. Чоловік на так зване СВО, а жінка на море. Ви просто подивіться, з яким ентузіазмом ця панянка ділиться своїми життєвими планами, які вже облетіли мережу.
Він йде на СВО. Я оформлюю дітей на нього. Ми така собі щаслива пара. Отримую виплату у розмірі 5 мільйонів. І щомісяця отримую виплату, коротше, десь там 200-300 тисяч. Дитячий садок – пільги, школа – пільги. Ми взагалі заживемо. Ми на моря поїдемо. А потім, коротше, його там вб'ють.
Походу, ось такий вигляд має традиційна сім'я в інтерпретації Кремля. Чоловік – гарматне м'ясо, а жінка – вдячна споживачка компенсаційного пакету. Цінності, які тримаються не на любові, а на виплатах у випадку смерті. Агінь. Діти готові помирати. З таким месенджем якийсь там місцевий чинуш припхався на уклін до путінських ніг. Російська молодь, на його думку, бачите, прагне героїчно загинути десь у лісі під артилерією. Схоже, в болотяних регіонах зовсім злетіли з глузду і почали записувати дитячі садки в резерви.
10 років назад я такого патріотичного настрою у наших школярів, у дітей, у юнаків, у студентів не бачив. А зараз один єдиний такий порив.
Так, це дуже важливо. А можливо, найголовніше для нашого успішного просування, не тільки у рамках СВО.
А де ще вони ще десь просуваються? Може, ми не в курсі. Ну, коротше, як ви вже зрозуміли, в путінських моральних координатах загибель підлітка оформлена за інерцією як патріотичне зростання. І поки діти, як вони там кажуть, начебто в єдиному пориві в якомусь там біжать на кулемети, ця стара лупа сидить перед камерами і обговорює якісь там просування. Клас. У столиці Мордору відкрилась виставка під назвою «Культурна зона». Організаторка цього мистецького шабашу, якась там хвора на голову місцева бездарна, нікому не впавша художниця. А усі ці картини, інсталяції і, перепрошую, арт-об'єкти мають такий вигляд, ніби їх виблювали. Та загалом виставка справляє глибоке враження. Приблизно таке саме, як коли, знаєте, відкриваєш холодильник на десь так третій день після вимкнення світла. Ну, зміст наче є, але дуже смердить. Ну, коротше, вхід на ту гору виставку вільний, а от вихід має бути тільки з довідкою від психіатра. Хоча, мені здається, нормальні, якщо там такі є, туди не пішли. Росіяни тим часом не можуть зрозуміти, чому? Чому?
Ми куди не приїдемо, скрізь обстріли. А що там за горою? Та, мабуть, якась база. Так, там ППО. Капець, позицію накрили.
Так, ППО, базу чи позицію? Ми нічого не зрозуміли, але тим не менш. Той момент, коли один маленький коментар на відео чітко говорить про розумові здібності деяких росіян. А доки ми тут про культуру говорили, питання з унітазом вирішилося несподіваним чином. Пам'ятаєте ту російську пенсіонерку, яка посміла встановити унітаз в себе в будинку 1900 року без дозволу місцевої влади за власний кошт? Ми про неї на початку говорили. Так от, вона капітулювала і сантехніку прийшли демонтувати.
Давайте у сарай. Я прибрала, і мені от прямо легко на душі, що я чиста перед законом. Можливо, моє життя зміниться в кращий бік.
А зараз увага! Питання від журналіста.
А якщо вам ще раз запропонують, а давайте приїздіть у будинок ветеранів.
Ну, ви знаєте, треба буде подумати. Я так вважаю.
Тож, цілком можливо, що цю пані незабаром сплавлять у будинок для літніх людей, а її майно приберуть до рук ті, хто так був проти унітазу у її будинку. Ось так. Росія, пані та панове, країна, де нужник то не засіб гігієни, а символ супротиву або акт непокори, через який можна легко позбутися всього свого звичного життя. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.